Доброго всім дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо робити ось таку смакоту. Пропоную вам зробити це пюре дитяче яблука з бананами. Так, знову дитяче пюре. Нарізаємо яблука, два кілограма яблук без шкірки, ріжемо довільно. Потім наливаю сто мілілітрів води і насипаю двісті грамів цукру. І ставлю на вогонь. Ставлю на вогонь, нехай пускає сік. Тим часом беру чотири банани. На два кілограма треба чотири банана. Начищаю їх і буду кидати до яблук. Нарізаю їх невеличкими кубиками і буду кидати до яблук. Ось так. Кидаю їх до яблук. Нехай тушаться. Ось таке виходить пюре. Тепер його треба трішки прибрати, щоб воно охололо. Пюре охололо, буду пробивати його блендером. Я перебила це пюре. Тепер треба проварити на помірному вогні, постійно помішуючи десять хвилин. Потім буду закривати ось в маленькі баночки. Такі баночки від дитячого пюре. Чоловік мій, як завжди, мені допомагає. Все, пюре закрите. Будемо смакувати. Особливо полюбляють його мої діти. Раджу зробити й вам. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.